Триває 573-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 520 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 19 вересня окупаційні війська Росії втратили 273 460 військових, 4 628 танків, 8 851 бойову броньовану машину, 6 062 артилерійські системи, 778 реактивних систем вогню, 526 засобів ППО, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 4784 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1479 крилатих ракет, 20 кораблів, 8 601 одиницю автомобільної техніки та 903 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.